Ну що, соус накончав, видите, соус накончав, пише на кришці, тут є накончав відкрита. Видите, соус накончав. Тепер беремо кабаносу, видите, беремо кабаносу, ламлемо кабаносу, а, і мачаємо у соус накончав. Видите, отак, але соус накончав. Ми соус розробляємо, але ми мало іншики, ну всі вкусний теж, але ми мало іншики розробляємо соус на кончав. Може, буде і у нас потім. Так що, ану. Парує до кабаноса. Чому мало чогось не хватить. Но соус до, до риби взагалі ідеально він підходить. До риби, блядь, калабдулі всі соус до риби дуже підходить. А от до, до кабаносів щось маленько хибитмо. Так що, отак от. Я вже соус накончав, гарно дякую.